Так.
Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше?
Поки да. Поки да. С другой стороны, давайте так, агрессору нужно закинуть эту конфетку сладкую, прекрасную, для того, чтобы он сказал: да-да-да, да-да-да, давай быстрее, все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, вот это все будет в прошлом, я хочу вот эту конфетку, так сказать. Но не факт, что развернув обертку, там не окажется купка не конфеток.
Мгм. Того, на чого заслуговують.
М. Тут давайте так. Чітких, ну, мені зараз не повірять, ну, ну що ж. Ну що ж. Чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. М, карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы раз, э, рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, э, заканчивается все, буде так, як було раніше, будем сотрудничать, будут деньги, буде все. Вот снова дом станет домом, дом станет э, снова таки богатым и так далее. Но за этим всем знову таки той самий король. І король мечей в данном случае зовсім не, не Путін, а саме Трамп. Вот. Поэтому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти дальше йдеш вот с огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, но недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, мо- наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, оце все. Вот. Або, значить, ти, ми з тобою договариваемся, і ми з тобою строим что-то похожее на те взаимоотношения, которые були раніше. Типа из серии э, э, «Прощу, вернись». Але тільки похоже. Я не скажу, що буде так, як було. Тільки щось схоже на то. Вот. Поэтому э, Трамп зараз пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, а, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, і санкції з тебе знімем, і то зробим, і оце зробим, і отак от буде, і буде як колись, і будемо жити припіваючи. Но опять-таки, так як Трамп тримає слово, то.
Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна, принаймні на якийсь час.
Трамп, знову ж таки, він, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки двадцять разів уже про е, пустив.
Змінював, так, ві- та-та-та, не уточнювали. <laughs>
Вот, да, да, не уточнювали за двадцять чотири години якого дня, знаєте, да. А вот він уже це все про, пройшов, плюс, значить, про, ну, пройшов, давайте скажу так, плюс зараз е, ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце призу, зупинка, призупинення, хоч якісь е, прекрасні громогласные заявления надо дать по поводу войны, потому что это укрепит его положення. Там, де його народ скаже: а, а, ну, ну ладно, ми за цим понаблюдаємо". Знаєте, тобто йому, йому оце потрібно, він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, що давить на нас, і, в принципі, на Росію він теж давить, тільки трошечки по-інакшому, щоб її ще більше не спугнути і не поставити, ну, козла на рога, так сказати. А от, поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден, тиснуть вообще некрасиво, но і буде здаватися, що у них з Росією как будто все амур, лямур, тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка.
Здається. Мгм.
Это только картинка. Нужная картинка и важная картинка.
Ну, ми чітко розуміємо, що слова від дій відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо і по відношенню до ворога. На щастя. Я дякую вам, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, що стало більш зрозуміліше who is who, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді, насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули.
Дякую.
Тому варто все ж таки фільтрувати.
Ну, знову ж таки, медіа, опять-таки, медіа – це, по-перше, управління настроями, по-друге, е, як би там не було, знову ж таки, з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і вообще в станах там війни, криз і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми то чи ні. У. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так. Між е, Ма- е, Маском, ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і м, достатньо вони об'ємні. Але Сейчас скажу. Трампу з Росією набагато проще, чим з нами. Честно говоря, да? Поэтому видно, як він давить на нас, потому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати, да, і робити все, що він каже. От, у а, Росії як у агресора, да, є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть і де вони, може бути, може бути, де вони готові чим-то поступитися. Да? У нас о, о, з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денег ми від нас хочемо, і домовленостей каких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там а, якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але тут вже є домовленості, що буде далі і яка співпраця у них буде. Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріш за все, знову таки, це сценарій, по якому може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-то, то-то, у нас буде так-то, так-то. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак-то і отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, ну, куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. Тут хм, фінт ушами Трампа, як завжди, він е, буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок ззаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Тому що, знову ж таки, ми і опять, домовленості на даний момент там, правда, можуть бути. Я, я перегляну цей момент, вдруг що-то покажуть, але исполнение этих домовленостей – это не факт, потому що що один не виконує їх, що другий не виконує їх. Вони ото сядуть, поугукають друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому. На-на-на-на. Трамп, скоріш за все, буде питатися. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А, Трамп хоче, скажімо так, Іран подсадить на, на свої бабки і сделать його контролируемым. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу, знову ж таки.
Зараз воно, давайте так, поки, на жаль, поки у нас це китайські попередження, як внутряка, так і внешнього.
Угу.
Поки це, на жаль, попередження. Загроза є, вона нікуди не ділась. Тим більше він противиться тому, щоб налагодити якось щось в своїй е, голові, не говорячи вже про країну, да, і про нас з вами, у своїй голові, то тим більш явна загроза буде для нього, в принципі, самому. І тим більше а, вероятності, що він сконає.
Чекаємо з нетерпінням. А давайте зараз поговоримо про те, чи Та, зовсім.
Боже, як не шкода, да. Да-да-да.
<laughs> І, і навіть ніякого сорому не відчувається. Е, давайте також поговоримо, чи взагалі зараз між провладною гілкою влади Р Ф йде розмова про припинення війни з Україною. Чи шукають вони методи, як це зробити?
Судячи з попереднього а, розкладу, можу сказати, що а, ну давайте не вся, не вся провладна гілка, не всі, сказати, що всі там готові до а, миру, до закінчення війни, до, зареш... до завершення війни, ні. Але більшість, більшість а, готова над тим працювати, тільки вони не розуміють, знаєте, як подати інформацію гражданам. Ну, типу, ничего великого не случилось, как же ж мы сейчас закончим, да? Що ми заявимо, як воно буде? Ну, придумать громогласные заяви, да, конечно. Но люди же, ну, опять же, дурны там совершенным образом, да, поверят все, что угодно. Но, с другой стороны, кто-то ж не настолько. Що ми скажемо, що ми заявимо, як ми заявимо, а чи повернемося ми до того стану, до якого, з якого ми це все почали? Тому що Росія, м, значить, чому ж вони сидять а, досі на дупці ровно і не соглашаються ні на що? Тому що вони хочуть виторгувати собі прекрасні умови, де вони в дамках стали, знаєте, как будто нічого не происходило. Де вони хочуть со всеми сотрудничать, де вони хочуть торгувати дальше своїм газом, нафтою і так далі, де вони хочуть прекрасний ринок і деньгооборот і так далі.
На жаль, але сподіваємося, що все ж таки вже зараз якісь кроки, як ви сказали, починають робитися і що будуть робитися з більшою швидкістю.
Там не зовсім, там не, давайте так, там не зовсім кроки.
Так?
Там поки що это просто хотелки.
Поки що просто слова.
Да, поки що это хотелки, но не кроки. На жаль. Я подивлюся трошки з іншої сторони і поясню потім чому. Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра управляє грошовими процесами всередині Росії, жива, але трошки дихає на ладан. Ну, він, о, ця людина у нас дихає на ладан достатньо давно.
Мгм.
Да, пояснюю, була би нам доступна така медицина, ми б з вами, може, не померли б ніколи, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає на ладан.
Так.
І дійсно може бути таке, що вот-вот, где-то вот, може бути колапс, правда. Ну, Орфей випадає, в принципі, і а, тако, по часу не дуже, не дуже, как бы, да, та смерть же дихає йому в спину, але він ще ніяк не хоче помирати. А, пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, які би, яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін, чи ні, а знову ж таки, то, що ми називаємо Путіном, то, що, а, значить, двойників в нього, до, до речі, там не один. От третій момент, а, я сам для себе не можу вивести а, нормальне розуміння, чи живий той Путін, чи ні, саме той, той перший, изначальный, так сказати, потому що, знову таки, да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так, ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна, в общем-то, наша стезя, вона розвивається і так далі. А я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери, як вони можуть там збирати воду, камкуватися, і коли тургор кожи зовсім не дуже, як вони можуть впливати, і він сидить перед вами пухлий, очі отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом він. Знову ж таки, тому я дивлюся. Чому я поставив питання: та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами. Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити, в принципі, це логічно. Надвійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть. Потому что это ніхто, это лицо, это рот, это лицо, і лицо повинно нести інформацію. Їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення ніхто не дасть. Поэтому, якщо би а, оцієї влади, котра отут от є, і ця людина ще жива, якщо би цієї остаточної руки, а кормильца этого, давайте назву так, якщо би його не було, в Росії би відбувалося зовсім би трошки все по-іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали дерибанення влади, значить, да, ці баталії насчет кресла, хто буде править і так далі, тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. Поэтому у нас є всі підстави говорити про те, що той, хто управляє, і последнє слово, последня інстанція, воно ще живе. Лорд Фантазія, давайте так. Е, йому доносять інформацію, да, майже всю, деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням. Чому? Тому що якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються отобрать обратно, щоб просто нічого не було, знаєте, нічого не було, тобі показалося. От, нічого не було, тобі показалося, і справить ситуацію. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити і так далі тому подібне, а вони тоді вже йдуть, звісно, і говорять, тому що, ну, придется, придется сказати. Вот, сказати, що Путін взагалі не розуміє всієї обстановки на фронті, ну, не, я би так не сказав. Він вісімдесят відсотків розуміє, от, а оці двадцять відсотків вони в динаміці тудим-сюдим ходять, або з запізненням, або з прикрашанням.
Угу. Е, також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи, що Путіна намагаються прибрати.
Уже ж там, да, уже ж там був, вроде бы, там із кортежа, вроде бы, автомобіль.
Так, так, є, є деякі замахи, які оприлюднювали і про них казали. Розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив. На сьогоднішній день, чи дійсно планується ем, прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на Р Ф не йде?
Ну, то, що він зараз робить, знаєте, він собі сам, по суті, ту яму і копає. Поэтому нам в будь-якому случае від того краще, тільки, а, давайте так, а, його оця позиція не соглашатися ні на що, вона тор- тормозить якби по наш спокій з вами, да, наш мир. М, вот, але він собі, по суті, д- е, робить, е, риє яму, тому що, ну, опять-таки, да, поки, поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улыбаться ему в лицо и говорить: "Боже, я тебе так люблю, тебе так доверяю", но при этом там, алло, киллер, <laughs> есть работенка. Тому що, опять-таки, да, Трамп не може е, сказати, як він його ненавидить, як він би його там расчленил в подворотне, а потом оп, а Путіна не стало.
Угу.
Прекрасным, интересным образом. Конечно, кто ж буде виноватый? Трамп. Он прямо заявлял об этом. Поэтому дядька дурний, но хитрый. Так, замахи. Ой, бедолажка, так же ж тебе и нужно. <laughs> Там і свої, і не зовсім свої. Там і своїм уже поперек горла стоїть, честно говоря. Тим більше, давайте так, і, і не свої, я так полагаю, ну, ми дивилися на ефірі, в общем-то, ким був этот замах із кортежа, так сказати, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може ж достати і так далі. А, Це не тільки внутряк їхній, це іще і по заказику диявол у нас, а по заказику на... Но пока это, к сожалению, э, э, это предупреждение. Це перший момент. Другий момент, е, чим більше он несговорчив, чим більше він робить то, що робить, і, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього в принципі своєму. Це може бути, до речі, або а, ну, страшний суд завжди говорить про такі громкі штуки. Це може бути або там взрыв, ну, дійсно, там подорвать, либо это може бути что-то связано, кентавр Хирон, это врачеватель. Тобто что-то связано с препаратами и так далее. Вот. Поэтому там фляга буде свистіть ще більше, потому що є прецеденти, на чому свистіть.